Цікавий випадок. Прислали дівчата, кажуть, дуже голосно працює ручка. Розібрав ручку до мікромотора. Цангу розібрав, і ось що я бачу. Подивіться на цей <laughs> підшипник. Зараз спробуємо його. Він весь в корозії, він просто коричневий. Просто весь коричневий. Отак має виглядати підшипник, якщо що. І подивіться. <laughs> Ну, коротше. Про що це говорить? Це говорить про те, що дівчата, коли обробляють стопи, вони бризкають і на ручку. І ця волога потрапляє всередину в підшипник. Підшипник крутиться, там створюється певне розрідження і всмоктує вологу. Або другий варіант, не просушують стопи і вмикають ручку на непросушених стопах. Ну, от, тому і клинять підшипник. Вони не можуть не заклинити, подивіться. Якщо чесно, так рівномірно вкрився корозією, просто аж красиво <laughs> виглядає. Будемо це все приводити до тями, міняти підшипники, там і другий підшипник, і цанга, все потроху, але це най, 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 най. <laughs> Давненько я не бачив такого підшипника в такому стані. Повністю сто відсотків весь в корозії. Ну, а поки я робитиму цей апарат, цю ручку, ви не забудьте, якщо вам сподобалась і корисна була інформація. Про що ця інформація? Про те, що потрібно належним чином експлуатувати апарати, хто не знає, потрібно досушувати стопи. Якщо ця інформація була для вас корисною, не забудьте підписатись і поставити лайк. А я пішов рятувати цей апарат, що буде далі, я покажу. А ось і продовження цього кіно для вас пролетіло менше секунди. І ось вам результат, що вийшло з того страшного ремонту, бо там була складність зняти його, не пошкодив цанговий механізм, там така сильна корозія була, що дуже складно було, не пошкодивши, зняти. Все вийшло, все замінив, демонструю, дивіться, як вже як шахед не працює. Ідеально працює, я б сказав. Двигун пилососа вимкну, бо він на Podo Q, як на мене, голосно працює навіть на першому положенні, і ви нічого не почуєте. Він з запізненням завжди запускається, це ж Podo Q. Тому я вам вимкну його, щоб було чутно, як працює ручка, що це вже не шахед. Працює ідеально.
Тому, якщо у вас схожа проблема, ви шукаєте, де можна підлікувати свого помічника, пишіть в коментарі під цим відео, я залишу посилання, куди можна звернутися, щоб відремонтувати свого помічника. А для тих, хто просто як навчальний матеріал для себе споживає, не забудьте вліпити мені вподобаєчку і, можливо, якийсь комент. Дякую за увагу.